Розмови про те, що пенсіонери мають пройти цю обов'язкову ідентифікацію, все це вже, про все це розмовляють вже не один місяць. Але ось вже наступив грудень, і це останній місяць, коли її взагалі можна пройти, інакше людям просто перестануть платити пенсії. І ніяких заяв взагалі не було від пенсійного, від Мінсоцполітики. Тобто, ну, людям навіть не пояснили, що, як і так далі. Тобто, десь потроху хтось з юристів, десь щось виривав якісь куски і самі складали ось цей пазл, так, щоб розуміти взагалі кому, що і як. І ось одне з видань <clears throat> направило офіційний запит до пенсійного фонду, і там відповіли. Що ж відповіли? Дивіться, за словами представника пенсійного фонду, до тридцять першого грудня фізичну ідентифікацію, тобто особисто прийти, прийти в Ощадбанк мають ті пенсіонери, які набули статусу В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і які отримують виплати через Ощадбанк. Тобто пенсіонери з інших категорій, в тому числі ті, хто тимчасово перебувають за кордоном, поки не обмежені в терміні проходження ідентифікації. А тепер дивіться, знову парадокс. Пенсійний каже одне, Мінсоцполітики каже зовсім інше. От дивіться, пенсійний каже, що не обмежені в терміні проходження ідентифікації. А ось як пише одне з видань, де я брала ось цю статтю. Може йтись про випадки, коли пенсії нараховуються на платіжні картки, за якими протягом року особисто одержувачем не проводились видаткові якісь там транзакції, а банком не було проведено за цей час фізичну ідентифікацію особи. Тобто тут один момент. Далі. А що каже Мінсоцполітики? Дивіться, <clears throat> там е, взагалі нагадали про те, що ідентифікацію проходять всі. Тобто немає ніяких виключень і так далі. Але е, там кажуть, що це є загальноприйнята міжнародна практика, необхідна для того, щоб перевірити, жива людина, не жива, тобто вона отримує гроші чи ні і так далі. І от абсолютна більшість українських пенсіонерів і отримувачів соціальних виплат, вони не зважали на дію цієї норми, оскільки проходили фізичну ідентифікацію у спосіб, який не привертав увагу, наприклад, звертаючись до банку за отриманням нової пластикової картки.
Тобто, от як було раніше, так? Взагалі про цю ідентифікацію особливо ніякої там мови не йшло. Закінчився термін дії, людина прийшла, отримала нову картку. Тобто людина навіть не знала, що це і є ця ідентифікація. Або ж там ідентифікацію на практиці там здійснював листоноша, наприклад, так, якщо вручав пенсію. Тобто це ось і є також ця ідентифікація. То кому ж треба її пройти? Дивіться, що каже Мінсоцполітики. А для однієї невеликої категорії громадян останні три роки не застосовувалась норма проходження фізичної ідентифікації. Саме протягом трьох років виплата пенсії пенсіонерам, які стали В П О до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, здійснювалась <clears throat> без проходження фізичної ідентифікації з моменту введення в Україні карантину в зв'язку з ковідом. І ось з першого липня в зв'язку з закінченням карантину вона відновила свою дію. Тобто цю норму відновлено лише для тих пенсіонерів, які стали В П О до початку повномасштабної війни. Для всіх інших вона діє весь час. Тобто виходить так, що по суті її потрібно проходити всім. Розуміючи, що під час війни частина українців не може фізично відвідати відділення, приміром, там, банку чи відділення пенсійного фонду, уряд, що по суті її потрібно проходити всім. Розуміючи, що під час війни частина українців не може фізично відвідати відділення, приміром, там, банку чи відділення пенсійного фонду, уряд значно розширив інструментарій для фізичної ідентифікації. І ось наявність сьогодні ось тих інструментів, які є, вони дозволяють пройти як віддалено, так і особисто. Дивіться, тому пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого минулого року, можуть пройти її кількома способами. Перше. Якщо пенсіонер перебуває на підконтрольній Україні території, він може це зробити в будь-якому відділенні Ощадбанку. Якщо перебуває за межами України чи там на тимчасово окупованих територіях, ідентифікацію можна пройти. Якщо авторизуватись в особистому електронному кабінеті, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Але його можна створити за допомогою мобільного додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Це зразу скажу, це не дуже просто, тому далеко не кожен розбереться. Далі, який ще є спосіб? Звернутись до закордонної дипломатичної установи України за отриманням документа про посвідчення факту, що особа є живою. Цей отриманий документ разом з, листов, з листовим заявою про продовження виплати пенсії, написаною в довільній формі, треба надіслати поштовим відправленням до територіального органу Пенсійного фонду України за місцем перебування на обліку. І цю заяву можна також подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. До неї необхідно Додати якісну скановану копію документа про посвідчення факту, що особа є живою, з використанням електронного цифрового підпису. Тому відвідування ось цієї дипломатичної установи це не є обов'язковим. Тобто все це можна зробити, не виходячи з дому, скажімо так. Для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами після двадцять четвертого лютого, діють загальні правила фізичної ідентифікації. Відповідно до них, ідентифікація особи підтверджується під час доставки пенсії поштою особисто, а також уповноваженими банками щорічно під час перерахування коштів людині на її картковий рахунок. Коли треба пройти цю ідентифікацію? Сроки назвали до тридцять першого грудня. А, але наче як Мінсоцполітики щось там казали про те, що її можуть продовжити до першого квітня е, наступного року. Тобто, але чи буде це чи ні, розумієте, кажуть, може, може ні, може так і так далі. Немає ніякої конкретної відповіді. Тому, хто до двадцять четвертого лютого В П О, будь ласка, пройдіть в Ощадбанку, якщо отримуєте пенсії, пройдіть обов'язково цю ідентифікацію, бо потім можуть бути проблеми з пенсією. Висновок такий. Пенсійний каже одне, Мінсоцполітики каже інше, але краще її пройти, цю ідентифікацію, просто щоб потім не було проблем. От і все. А, ще раз хочу, для тих людей, які на початок повномасштабної війни стали внутрішньо переміщеними особами, бо таких людей дуже багато, діють загальні правила фізичної ідентифікації. Хто б вам що не казав, вони діють. Відповідно до них, ідентифікація особи підтверджується під час доставки пенсії поштою особисто. Тобто там, де поштар приносить, це і є ідентифікація. Також уповноваженими банками щорічно під час перерахування коштів людині на її картковий рахунок. Якщо людина не користується цими грошима, їх можуть заблокувати. Якщо людина ніде не з'являлася в банк, можуть заблокувати і так далі. Тобто все це діє для всіх. Просто десь в когось а, <clears throat> треба домовлятися, розумієте? Треба домовлятися. Якщо бачите, що закінчується картка, треба її продовжити. Треба зателефонувати в банк, ще щось попросити і так далі. Тобто краще, знаєте, краще піднатужитись і щось трошечки десь зробити, ніж плюнути і сказати, та хай вже як буде, а потім просто заблокують і все. І буде набагато тяжче потім все це відновити. Сподіваюся, що це питання з ідентифікацією я вже закрила, до нього я більше не буду повертатися, тому, дорогі підписники, пройдіть цю ідентифікацію, І ось якщо ви підпадаєте під ці, під ці категорії, і все, і закінчіть просто це питання, щоб воно потім вас вже не тривожило. От і все. А в мене поки що все з цим питанням. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.